Привіт! Ви на каналі Фанацький потік ЮА, тут ми завжди тримаємо вас у центрі спортивних подій і не пропускаємо найцікавіше з Євро-2026 з гандболу. Результати третього туру основного раунду. Група I. У напруженому матчі Німеччина перемогла Норвегію 30-28. Данія довела свій клас у зустрічі з Іспанією 36-31 на користь данців. А ось французи влаштували справжній голевий феєрверк, обігравши Португалію з рахунком 46-38. Група 2. Угорщина поступилася Словенії 32-35, а Ісландія зазнала поразки від Швеції 27-35. Ще один цікавий матч приніс перемогу Хорватії над Швейцарією 28-24. Ці результати суттєво впливають на турнірну таблицю та визначають, які команди продовжать боротьбу за вихід у плей-офф. Це були підсумки третього туру Євро-2026 з гандболу. Дякуємо, що залишаєтесь із Фанацький потік ЮА. Підписуйтесь, ставте вподобайки та слідкуйте за новими випусками. Попереду ще багато яскравих матчів та спортивних емоцій.